Ой, зійди, Боже, до нас, ой, зійди, Боже, до нас, бо у нас нині горасть. І ти, Божая мати, і ти, Божая мати, зійди нам помагати, зійди нам помагати, зійди нам помагати, дитину колисати.
Низька у Настасі з Стефком велике свято. Похрестили свого дітвака. Назвали його Іваном. Довго мозгували, яке би то йому ім'я дати. Бо ім'я то не просто імення, то є перше слово перед небом. Щоб те у молитвах, у любови, у доле. Бо старі люди кажуть, кого Бог береже, того щастя не мине. Наші люди щиро вірять в то, що з іменем Бог подарує йому невидимого янгола, котрий буде йти з боку всього його життя. А то є крижма, не просте сукно, а перший його оберіг. Колись за давнини хлопців, що йшли у світи чи на війну, вбирали сорочки, ушиті з крижми, бо вона вберігала не лише тіло, а й душу. Бо то є миро, молитва, мамині сльози та тремтливі руки хресної нанашки, котра вишивала отут хрестик.
Ой, ма, бачу, що старалася. Хрестик до хрестика з любов'ю, з молитвою вклала.
І сам тот хрестик то не просто знак. У кожнім взорі шепіт прабаби, як благословення на радість, здоров'я, щастя і щасливу долю. А ще баба приладила образок, свічку і ляльку. Без лиця, бо в ній зовсім немає зла, тільки добро. То не лише іграшка, то нитка від її серця до серця дитини, зроблена з клаптя маминого вбрання, аби вберегти дитину від злого. То її душа, руки, любов на роки, на щодень, на все її життя.
А дзвінок, як мелодійний звук, аби дитинка ліпше спала. А із бабиних рук визирає міщетко.
Йой, яке то щастя в нашій родині. Дітвак сі вродив. А знаєте, то ще найважніше, що то хлопець. Йой, як то всі чекали на того первістка. Йой, дитинко, я тебе вітаю, моє золотко. Як ми сі тішимо всі. Кумцю, дякую за такі ладні подарки, які сте поприносили до нас. Ну, то є дуже важливе. А чи знаєте ви, що не просто отак з церкви принесли дітвака? Та то треба усі примовки виказати, би дитина мала щасливу долю. Найперше кладемо матінку Божу берегиню, аби його оберігала, і Господь посилав йому найщасливіші добра. Ставлю тобі, дитиночко, за подушку. А далі маю чебрець, а сила того чебрецю, то сила Карпат, то є щаслива доля нашій дитині. Кладу, би му пахло, би муся там сни снили ангельські. То тобі, дитинко. Кладу і часничок, так гіркий, пекучий, як гостра правда. Най у правді жиє, як жиє бойківський нарід, як жив мій дідо, як жив мій тато, як жию я, як буде жити той дітвак. На тім заповідаємо. І у ножки кладемо. А цвіт материнки, то мої руки, то руки твої, Мар'янко, най береже її Господь твою дитинку, кладу материнку. Аби сі файно купало, немовлятко твоє, я тобі даю череду із любистком та м'ятою рутою, щоби був красний і легінь на всі Карпати. А ви мені поможете в тому, аплодуймо тим дитині. Красно дякую. А шеся сховала калина, у калині червоні краплини крови людської нашої народної, бо корінням глибоко сів до роду. І так глибочезно, що нигди ніколи не покине ту землю, буде повік їй служити. То тобі, дитино.
Ставлю зерна пшениці по чотири боки, аби стали йому у час громовиці, аби були йому добрами сильний, аби були йому на здорову і щасливу долю. І вас, людковиці, не забуду посіяти. А ну, хто ближче, на вас не сіється, най усім сіється добром і щастям на наш народ. Ну і ще ставлю маленьку цукринку на щасливі долі дитинки. А тепер можеш ложити дитину у ті добра, і вже ніяка чорна сила не підступить до нього, і вже ніяка напасть не візьме його у свої долоні. І буде він щасливий, бо ми йому то заповіли. Най буде щасливий.
Ой, лю-лю, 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 дитину маленьку. Ой, лю-лю, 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 як папір біленьку. Люляй, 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 сиві очка стуляй, як не будеш і стуляти, не буду люляти. Колисала баба Івана, мовила, ой, дочки, колишуть, а не лишуть, а шию ти порточки. Колисала баба Івана та й казала люлю, колишуть, а не лишуть, а шию ти кошулю. А я буду колисати, би мій хлопчик виріс, аби мамі дров нарубав і водиці виніс. Ой, повішу колисочку на вербу, на вербу, колишися, колисочко, поки я ся верну. Ой, повішу колисочку та й на ябліночку, Буде Господь колисати мою дитиночку.
Баби казали, як трава росте із Божої волі, так і дітвак росте із Божої ласки. Най береже його сила неба і землі.
А нашому роду нема переводу. Слава Україні! Слава бойкам і слава Бойківщині! Слава!